Лайфхаки при будівництві дорожок таких, із, ну, що була, буде тротуарна плитка. Зробили піщану подушку під низом, просипали щебнем ще одну подушку піщану, щоб воно просипалося все, щебенка, щоб не було повітря там ніякого. Далі, далі йде слой гранотсєва. Засипається, зараз в даний момент він одверху чотири сантиметри сипеться і потім уплотняється. Уплотняється, щоб доверху бордюра було, було п'ять сантиметрів. І потім вже буде йти два сантиметри під саму іменно гарцовку. Там уже вона просто засипається, виравнюється. Як їх, її хорошенько вирівняти, зараз я отуди до Ромки дойду, у нього є приспособа, якою він це все вирівнює. Він і це зараз так само рівняє, щоб чотири сантиметри було доверху. Все, протрамбовується все гарненько. Ну, десь сідає на сантиметр. Оце ось трамбоване, а це ось ні. Десь при трамбовці на сантиметр просідає. І отак він її рівняє. Дивіться, як рівненько, гарненько. Спочатку просипається і сипеться, сипеться вона лопатою розрівнює, а потім отака ось приспособа. Можна зробити її, просто взяти таку доску, в ній вирізати глибину, яка вам потрібна. Або отак просто вона одна досточка в розмірі. У розмірі, щоб вона всередину між бордюрами, а ця йде по бордюрі зверху. А ну. І отак ось він бере, протягує, де надо підсипає, де лишнє, воно його сошкрябує. Саме простіше. І у нас йде вже ідеальна висота іменно цієї підсипки. Все, залишається під два сантиметри під гарцовку і сама плитка. Вона чотири сантиметри. Сантиметр вона должна виглядати вище бордюр по, по, по чертежу. А так все і, і продовжується в нас. А так ідуть у нас діла. Вже все ми підсипали. Підсипали вже цю дорожку, та, що йде до самої площадки, де буде бесідка. Бесідка підсипана, подушка зроблена. Все тепер тільки гранатсів далі. Далі йде тільки гранатсів. Чим хороший гранатсів? Що він не всідає. Оце я його зараз протрамбував і все. Далі він не просідає. Пісок, якщо робити все на піску, коли вода буде протікати між плитками десь, вода промиває пісок, він стікає і там виходить пустота. Гранатсів так не промивається. Камушки остаються і воно не просідає.
В общем, отакий общий вид поки що в нас виходить на цьому об'єкті. Робота кипить, хлопці працюють. Так, ну все, так вроді би. А ще про цю, про цю ж приспособу, чого лучше її так скручувати саморезами. Тепереча тут ми вирівняли. Ось це ми вирівняли, все. Слідуючий слой нам треба, щоб воно було е, два сантиметра. Так, два сантиметра, щоб було е, до верха бордюри. То беремо, розкручуємо її, виставляємо цю глибину на два сантиметра і прикручуємо обратно. І вона вже буде йти далі. Так, все тоді, до нових зустрічей на нашому об'єкті. Побачимо, що вийде.